Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі. Як завжди, огляд найважливіших новин з Європи і світу. Ви знаєте, що сьогодні є багато новин, які стосуються України, Трампа, Путіна, Зеленського, перемовин, але те, що вже зараз говорять про вибори в Україні, знаєте, не на голову, так скажемо, не налазить. Вже починають ділити шкуру невбитого медвідя. Відразу наперед запитаю вас, чи потрібні нам інструктори з демократії та виборів з Лондона, як ви вважаєте? Вашу думку напишіть в коментарях. Отже, про все це детальніше в цьому відео. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі важливих новин з Європи і світу. Отже, давайте почнемо з цікавого. По-перше, Путін може зітхнути з полегшенням, тому що влада Швейцарії заявила офіційно, що не буде арештовувати Путіна, якщо той приїде в країну для мирних переговорів з українським президентом Зеленським. Про це, до речі, повідомив також міністр закордонних справ Швейцарії. Країна готова, каже він, надати Путіну імунітет попри ордер на арешт, виданий Міжнародним кримінальним судом. І в цьому контексті зараз розглядається також Угорщина. В свою чергу Трамп заявив, що Україна отримає багато землі. Про це він заявив в ефірі телеканалу Fox News і в першому, до речі, інтерв'ю після переговорів з Зеленським та десятком європейських лідерів. Президент Сполучених Штатів, нагадаю, ще раз підтвердив, що Путін погодився на зустріч з Зеленським під час телефонної розмови з Трампом. За словами президента, відносини між Путіним і Зеленським виявились трохи кращими, ніж він очікував, і обидва лідери вирішили спочатку провести переговори тет-а-тет, а вже потім у тристоронньому форматі. Однак, друзі, як зазначив президент Сполучених Штатів, не варто очікувати, що вони стануть найкращими друзями. Ну і Трамп також зазначив, що для України зараз вступ до НАТО та повернення анексованого Криму неможливі. І господар Білого дому підтвердив, що європейські країни готові з цією метою відправити свої контингенти в Україну. Тут, до речі, також велике питання. Тут ми вже з вами бачимо деталі цієї європейської допомоги. А зараз, друзі, дуже цікава новина з Лондона, про яку я казав на початку відео. Якщо ви стоїте, то, будь ласка, присядьте, бо це дуже цікаво. Отже, Британія офіційно заявила, що може допомогти Україні провести вибори після війни. Відразу хочу запитати у вас, глядачів, як ви вважаєте, чи потрібна така допомога зараз Україні? Лондон готовий сприяти організації голосування за кордоном, контролю фінансування виборчих кампаній. В публікації зазначається, що ключовим фактором у післявоєнній виборчій кампанії стануть побоювання щодо можливого втручання Росії у вибори в Україні. Тема проведення виборів Напередодні, друзі, ви знаєте, піднімав також Трамп під час зустрічі з Зеленським. Наче, друзі, ми не знаємо, як ставити галочку у бюлетні. Серйозно, нам що тепер потрібен ще британський курс молодого виборця? Вони кажуть, що Лондон проконтролює фінансування компаній. Ну, друзі, а ви бачили їхню власну політику? Там олігархів і темних грошей не менше, ніж у нас в Україні. Але ж Лондон буде наглядати, в лапках, ви розумієте, щоб у нас все було чесно. Ну, далі ще цікавіше. Британія обіцяє подбати про безпеку кандидатів. Ну і, звісно, страшилка дня – це те, що Росія може втрутитись у вибори. Та невже ви тільки зараз здогадались, ми вже 10 років, наприклад, бачимо це втручання на власні очі. А тепер головне питання – це реально допомога, чи Британія хоче тримати Україну під зовнішнім контролем? Бо звучить, на мою особисту думку, так, ніби нам хочуть поставити наглядачів. Що ви, друзі, думаєте з приводу цих новин, пишіть в коментарях. Чи потрібні нам, як ви вважаєте, інструктори з демократії, з Лондона, чи ми вже самі знаємо, як голосувати? Це, друзі, виглядає так, ніби Захід хоче тримати руку на пульсі й вирішувати, хто буде наступним президентом України після війни. Бо інакше навіщо такий тотальний контроль? Це не допомога, це спроба, напевно, підсадити нашу державу на ще один зовнішній нагляд. Ну і це ще не все, тому що, подивіться уважно, ще війна не закінчилася, країна щодня платить страшну ціну, а нам вже з Лондона запускають політичні штаби. Передвиборчий туризм в столиці Великої Британії вже розпочався, чи ми тепер обираємо президента не в Україні, а в Лондоні під британським патронатом? Залужний, друзі, вже відкрив передвиборчий штаб у Лондоні та готується до президентських виборів. І це офіційна інформація. Посол України у Великій Британії, ви знаєте, Валерій Залужний, він розпочав вже підготовку до президентських виборів і відкрив передвиборчий штаб у Лондоні. Про це в мережі X повідомила американська журналістка Кеті Лівінгстон, яка співпрацює з виданнями Сполучених Штатів та України. За її даними, зараз триває набір співробітників. Друзі, розумієте, вже набір співробітників розпочався. Це не просто чутки, зазначила вона. Керівником штабу, наприклад, призначений нібито генерал-лейтенант Сергій Наєв. Організацією кампанії займається зараз народний депутат від Європейської солідарності Вікторія Сюмар, яка виконує роль заступника керівника.
За медіасупровід відповідає колишня журналістка української редакції BBC Оксана Тороп, яка раніше активно висвітлювала діяльність, ви пам'ятаєте, Залужного на посаді головнокомандувача ЗСУ. Міжнародний напрям курує Поліна Лисенко, колишня очільниця Центру протидії дезінформації і нині заступниця директора НАБУ. Також, друзі, повідомляється, що кампанію активно підтримує екс-нардеп і колишній голова наглядової ради Укроборонпрому Сергій Пашинський. Хто керує цим процесом? Генерали, депутати, колишні журналісти, тобто стара гвардія політичних ігроків. Складається враження, що головна битва тепер не на фронті, а за кабінети, рейтинги, телевізійні ефіри. Це виглядає, погодьтесь, як виклик не лише Україні, а усій українській політичній системі, бо якщо вірити ЗМІ, штаб вже працює наповну з наймом людей, з піарниками, з міжнародними менеджерами. І тут питання також, хто фінансує, хто лобіює і головне, чому саме зараз. Тобто ще до офіційного старту вже готуються контролювати інформаційні потоки і створювати образ єдиного кандидата. В будь-якому випадку новина, друзі, вибухова, погодьтесь, це не просто внутрішня політика, це вже геополітика з Лондона. Ну ми йдемо далі, маємо також справжню політичну драму у двох актах. Дзвонок Трампа Орбану. Трамп прямо з овального кабінету, до речі, тисне на Орбана, угорський прем'єр, який, ви знаєте, постійно грає на користь Кремля, раптом змушений виправдовуватись. Європейці вже відверто попросили Трампа натиснути на Будапешт, а Орбан, який ще вчора блокував шлях України в Європейський Союз, тепер виявив зацікавленість у переговорах Путіна та Зеленського. Така метаморфоза, друзі, викликає лише одне запитання. Знову хоче сидіти одразу на двох стільцях. Ну і головні інтриги, друзі, чи зламає Трамп угорське блокування, як вважаєте ви? Хто перший відправить війська в Україну, Лондон чи Париж? Вашу думку напишіть в коментарях. Як ви вважаєте, чи готова Європа ризикнути, взявши на себе реальну військову відповідальність? Тут пахне великими геополітичними, погодьтесь, переломами і одночасно новими небезпеками. Ну, останнє, друзі, Ізраїль затвердив план наступу на місто Газа. Міністр оборони офіційно Ізраїлю заявив, що затверджений вже план, він підготовлений начальником Генштабу щодо наступальної операції в місті Газа. Операція отримала назву «Колісниці Гідеона-2» і стане продовженням масштабної кампанії, розпочатої ізраїльською армією на початку травня. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.